Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промене небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо Євангеліє про виконання риски і йоти і чуємо довжелезне читання в першому читанні. І я цю проповідь поділю на дві частини. Спершу прокоментую Євангеліє. В основному проповіді говориться на тему Євангелія, а далі скажу про перше ось це довге читання на тему палаючого пророка. Але йдемо по черзі. Отож, Ісус каже, що я не прийшов знести закон. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. І звучить це дуже цікаво, особливо, якщо ми дивимося це в контексті. Я часто вам на проповідях пояснюю, що потрібно дивитися Боже Слово завжди в контексті. Не тільки те, що ми чуємо, але також те, що це означає, те, що було перед цим, які з цими словами йдуть учинки. А вчинки Ісуса стосовно ось цього сказаного йдуть дуже чіткі. Дуже часто Ісус сказав, бо має сповнитися Писання. І це відбувалося в багатьох деталях, як стосовно його походження, звідки він родом взагалі. Це так само стосувалося його життя, Пізніше він намагався повторити тих самих дванадцять поколінь Ізраїля, про які згадується в сьогоднішньому першому читанні, набираючи апостолів. І все, що він робить, він намагається представити себе як новий Мойсей. Він не робить щось сам по собі, але робить це на підґрунті того, що було в старому заповіті. Він не каже, від мене починається все. Він каже, я продовжую те, що вже було зроблено. Це дуже важливо помітити, тому що це багато що розповідає з одного боку про таку річ, якої нам, як людям, дуже часто бракує, як смирення і рахування з попередниками. Подивіться на ось таке явище, можливо, ви колись задумувалися над цим, колись про це говорили. Зараз ми з вами живемо в таку <clears throat> епоху оп'янення поступом, прогресом. І немов би ставиться такий знак дорівнює, що все, що було старе, погане, а все, що є нове, добре. І, звісно, що інновації важливі, технології, винаходи, різні нові способи, розвиток технологій на цьому базується, науки і так далі. Але весь цей розвиток можливий тільки завдяки тому, що раніше перед цим хтось зробив вже щось нове. Це не відбувається на порожньому місці. Наприклад, в науці, в медицині, в техніці, будь-де в чому. Е, натомість дуже багато сучасних людей намагаються представити, немов би, от від нас починається світ. Е, і тут є, з одного боку, величезна відсутність смирення, а з іншого боку, невідповідність фактам. Тому що перед нами жили люди, і те, що ми маємо, те, що ми вміємо, те, що ми отримали, є завдяки тим людям, які жили перед нами. Не від нас світ почався. Я наведу вам такий приклад. Як чуєте по голосі, я трошки прихрипший, і моя відсутність останніх два тижні пов'язана також з тим, що я прихворів трохи. І наведу вам такий приклад, от подивіться, є лікар молодий, є лікар старий. Поміркуйте самі собі, або можете в коментарях поміркувати, я залюбки почитаю. От коли ви дивитеся на лікаря, наприклад, молодого, чи не закрадається думка, що те, що він каже, як ставить діагноз, як виписує рецепт, може бути подиктовано тим, що він просто-напросто може ще мати недостатньо досвіду. <laughs> Може, він цей досвід здобув на комусь іншому, а не на мені, <laughs> не на моєму тілі, не на моєму здоров'ї. Тому що якось лячно, звісно, так, він отримав нову освіту, він отримав е, найсвіжі, найсвіжішу інформацію, але як її застосувати, це вже зовсім інше питання. А тепер питання про старого лікаря, який з одного боку може мати якісь там свої звички, але з іншого боку е, часом може бути до нього довіра більшою, напевно, що. Тому що ця людина зустрічалася, ну, точно не сотнею, а з багатьма тисячами подібних випадків, подібних пацієнтів, подібних діагнозів. Вона вже щось трошки знала. Ця людина може знати те, чого не написано в якихось багатьох книжках, підручниках, енциклопедіях, паперових, електронних. Ця людина сама може багато чого написати і розповісти. Її досвід, її праця вже є чимось досить багатим. І подивіться, що от якщо ми би казали про когось, ми поговорили по одному, а якщо про себе, напевно, по-іншому. Е, трошки подібно є з Божим Словом. Я з великим неспокоєм дивлюся на гігантську протестантизацію католицького середовища, де дуже багато людей, звісно, помилково, але чомусь думають, що вони можуть, мають право тлумачити Святе Писання, пояснювати, як має бути, як має бути правильно, як це має бути в релігійному плані. Тому що, ну, подумаєш там, ну, хтось там, якась церква дві тисячі років базована ще на ізраїльському вченні. Якась церква щось там довідалася. Ну, ми ж знаємо теж, ми ж розбираємося, ми ж не дурні люди, ми ж вміємо читати. Ну і, на жаль, дуже багато людей доходять до різних висновків. Тут зараз не буду в це вглиблюватися, хоча, звісно, важко мені стриматися, але до яких висновків, як правило, приходиться? Як правило, приходиться до тих висновків, які мені зручні. Мені зручно, щоб було так. Ну, значить, я буду це трактувати так.
А мені зручно трактувати це по-іншому. Ну, то я буду це трактувати теж по-іншому. А що там церква, що там писання? Та й писання писали люди, і церква – це люди, та зрештою люди. Живіть, як вам заманеться, як, ні, як кому виходить, живіть люди. Е, ну, а те, що Богу це не подобається, то я, в принципі, яка різниця, хто там буде рахуватися з тим Богом, хто буде там брати його до уваги взагалі-то. Яке це має значення? Е, ми собі пояснимо між собою, між собою пояснимо, що так воно і мало бути. Як до цього ставився Ісус? Ісус, особливо в сьогоднішньому фрагменті, каже: я не прийшов знести закон, я прийшов його виконати. Ні одна риска, ні одна крапка не буде е, знесена, вона має бути виконана. Е, риска або крапка, єврейське письмо, сподіваюся, всі знають, як воно виглядає, пишеться не так, як ми зліва направо, а справа наліво. Е, виглядають такі різні рисочки, як правило, це малювалося пензликом. Е, саме з цього і походить, власне, цей стиль і вигляд. І літера йота, про яку сьогодні згадано, вона виглядає як наш апостроф. Ось така рисочка невеличка. Е, але Ісус про неї згадує як про окрему літеру, хоч вона маленька, але вона має значення. Е, подивіться, що навіть коли Ісус помирає, тоді теж здійснюється Писання. Здійснюється Писання, що його кості не будуть поламані. І це Писання, це пророцтво здійснюється ще з того часу, коли євреї вирушали з єгипетської землі. Тобто ці пророцтва, знаки мають значення, мають сенс, мають свою промовність, мають своє пророкування, мають своє щось. І, напевно, багато людей протягом всіх тих сотень років могли би сказати, та чому ж ми не ламаємо кості? Чому ж ми нам не робимо так-то і так-то? Ну, хтось нам колись сказав, подумаєш, це ж люди казали, це ж там через Мойсея, Мойсей був людиною, може Бог мав щось інше на увазі, Мойсей неправильно передав. Ні, вони дотрималися цього звичаю. І цей звичай пізніше ми побачили, що так само, як і Ісусові не ламали ноги, він здійснив своє місце аж тоді. Але подивіться, що Ісус з одного боку він виконує закон, Досить суворо, часто каже, бо має здійснитися пророцтво, має здійснитися Писання. Я на те прийшов і на те дуже багато цих відсилок до Старого Заповіту є. Як читаєте Святе Письмо, завжди дивіться на ось ці відсилки, знаходьте ці фрагменти в Старому Заповіті, самі особисто досліджуйте. Боронь Боже, не кажу вам не читати Святе Писання, кажу читати, читати його розумно, але саме головне з смиренням, смиренням того, що я ще чогось не знаю. І вміти це дослідити, відкрити, бути готовим до, до цього відкриття. Але друга сторона ось цієї справи – це те, що Ісус з одного боку виконує старий заповіт, виконує Мойсея і пророків, але з іншого боку не робить цього так залізобетонно. Е, йому кажуть, а чи можна витягнути, чи можна зцілити в суботу? Ну, він каже, якщо ваша худобинка, осел чи віл впаде до ями, то ви ж його витягнете в суботу, правда? Тобто Ісус пояснює не тільки закон, але й суть закону. Чому? Бо Він знає цю суть. Він сам є Богом. Е, тут я дивлюся на таку певну, на такий певен нюанс. Я вам колись розповідав про поїздку до Умані, про своє спостерігання за е, сучасними ортодоксійними юдеями, е, ну, які поводяться, власне, як, як фарисеї. От уявіть собі, ось ця історія, яку я вам вже розповідав, просто зараз це для ілюстрації. Е, ковшик з двома ручками. З крана набирається вода, обмивається одна рука, потім береться чистою рукою за, чистий, за чисту ручку ковшика і обмивається друга рука. І з одного боку тут якби повага до того старозавітнього, що от не можна чистим до нечистого торкатися, що має виконатися закон, право і так далі. Це все добре, це все чудово, але нюанс. Це ж ці ж ковчики, ковшики робилися з двома ручками тоді, коли крана не було. Коли кран з змішувачем, тепла, холодна вода. То, в принципі, ну, людина, яка миє руки, вона ж може і руки помити, вже омити так само е, ці закрутки, <laughs> кран омити, щоб там не торкнутися до нечистого. Ну і все вже буде чисте. Звісно, я не кажу, щоб євреї там, нехай вони там собі роблять те, що роблять, це не наша справа, звісно, але тут я пояснюю суть цієї закостенілості. І коли Ісус каже, що має виконатися все, Він з одного боку виконує все, з іншого боку Він це не робить зацементовано. Він дивиться глибше, він дивиться більше, він розуміє не тільки те, що написано, але що означає те, що написано.
Натомість біда, величезна біда нашої доби, нашого часу – це <laughs> те, що багато людей намагаються ставити себе вище за закон. Я знаю краще, я розбираюсь більше. Наведу вам трошки цих прикладів різних. Не знаю, чи ви бачили таке відео, як їздять в Індії. Взагалі різні відео з Індії є досить моторошними. От, скажімо, спосіб приготування їжі. Ну, виглядає для нас з вами досить моторошно. Ну, не знаю. <laughs> Для мене, принаймні. Не так, як в кіно це виглядає. Натомість, як вони їздять по дорогах, тут виглядає теж страшно. Їдуть всі просто куди хто попало. Правил немає. Тобто дотримування правил немає, правила, напевно, що є, але їх ніхто не дотримується. Їде хто куди попало. Більше того, є такі ентузіасти, які кажуть, що, що цікаво, що всі їдуть, всі порушують, кожен їде куди попало, куди йому заманеться, але через це аварій менше. Я хотів би поцікавитися цією темою ще далі, і мені насправді цікаво, чи насправді тих аварій менше. Тому що як би сильно там люди не старалися, як би сильно уважними не були, я не сумніваюся, що вони вправні водії, що вони уважні, і що стараються, щоб аварії не було. І ніхто не хоче, щоб аварії не, не було. Ніхто не хоче зробити аварію. Це я абсолютно розумію. Але в будь-якому випадку, чи це буде великий автобус перевантажений, чи це буде якийсь велосипед, чи якась там рікша, то в будь-якому випадку це швидкість і вага. Швидкість з вагою помножені, вони створюють певен удар одного у другого. Ну і при цьому уникнути людських жертв, якихось переломів або й смертей, я думаю, що просто-напросто неможливо. Якби люди не старалися, все рівно це, думаю, що неможливо. Але, напевно, подивлюся статистику, порівняю з іншими країнами, тоді зможу якось на щось опиратися. Зараз просто я так собі просто метикую. Е, навіщо я згадую цю Індію? Е, сучасний спосіб мислення багатьох людей мені схожий на цей індуський. Е, кожен робить, що заманеться. Ну, я ж собі роблю, якби нікому шкоди ж не роблю, нічого поганого ж зробити не хочу. Е, так, але порушуючи Божий закон, я вже не кажу про людський, я роблю небезпеку.
Я можу завдати комусь і собі шкоди. Але ж я не хочу зробити. Та яка різниця, що ти хочеш? Різниця не в тому, що ти хочеш, різниця є в тому, що ти робиш. І до чого це може призвести? Ось в цьому є насправді різниця. Ісус каже, що Він не прийшов знести закон. Божий закон є важливий. Біда нашої епохи є в тому, що людина почала підважати потрібність Божого закону. Та що там каже Господь? Яка різниця? Я собі Господь, я буду визначати, що є добре і що погане, що є правильним і що є неправильним. Ось в цьому є найбільша проблема. Тому, коли ми чуємо про цю йоту і риску, пригадаємо собі ось це воздумування себе Господом Богом. Наступна частина цієї проповіді, може, буде трішки коротша за цю попередню. Все-таки мушу згадати про перше читання, воно сьогодні було довгим. Пророк Ілля зустрічається з півтисячі жерців Ваала. І є їхня думка. Вони кажуть, що Ваал є справді Богом, а один єдиний Ілля є пророком, який каже, що ні, Господь Бог Ізраїля є Богом справжнім. І подивіться, річ така перша. Перша дуже важлива для нас з вами, дітей нашого часу. Ми зараз оп'янені, такі задурманені вірою в те, що от як каже більшість людей, так і правильно. Як більшість скаже, так буде добре. Річ в тому, що в стародавньому Ізраїлі за часів Іллі більшість людей від Бога відступилося. Звісно, на то були також і свої причини, тому що за е, вшанування справжнього Бога е, їхні окупанти, колаборанти, можна це теж по-різному і сучасно називати, е, просто-напросто переслідували. І багато людей зневірювалися і переходили на сторону Ваала. Це з одного боку. З одного боку переслідування, з іншого боку, завжди, коли ми читаємо історію Старого Заповіту, людям кортіло попоклонятися якимось божкам. Тому що Господь Бог Ізраїля, він якийсь такий складний, загадковий, немає в нього зображення, його не можна помацати, не можна просто дати йому пожертву і сказати, от за це ти мені повинен нам щось поблагословити. Потрібно слухати його заповіді, потрібно слухати пророків, потрібно вникати. Цей Бог є складним, незрозумілим якимось Богом. От в сусідів, в будь-яких сусідів Ізраїля, от в них були класніші боги. Вони були набагато простіші, зрозуміліші для простого народу. І того простий народ, який, звісно, ніколи не може помилятися, подався в віру в Ваала. І люди почали поклонятися демону. Людські жертвоприношення, тут навіть в цьому читанні ми сьогодні читаємо, робили там порізи на собі, ритуальні страшні речі абсолютно, які виглядають жахливими. І всі відступилися. І фактично Ілля залишається один, як палець, проти народу, який відступився від Богу, від Бога, і проти півтисячі пророків того самого Ваала. Він один, а їх багато. І подивіться, одна тільки ось справа, один нюанс. Е, на сьогодні ми з вами дуже сильно оп'янені. От як кажуть люди, так воно і правильно. Ну добре, але ти як думаєш? От люди кажуть, добре, люди кажуть, але, можливо, люди помиляються. Або, можливо, ті люди мають якісь свої інтереси. Подивіться, як сильно користується цим підходом наш ворог, московити. Як вони сильно намагаються, е, я чув суми, на цифри маю погану пам'ять, але ці цифри є просто колосальними, ці суми є колосальними. Е, росіяни вкладають гігантські суми грошей в ботоферми. І ці ботоферми вкладають дуже багато зусиль на те, щоб сіяти паніку, розбрат в Україні, в різноманітних соцмережах, пишучи ці коментарі з сотень і сотень новостворених акаунтів, пишучи певні меседжі. Вони мають певні ідеї, мають певні думки, мають посіяти страх, сум'яття. І вони це роблять, і роблять цього дуже багато. І коли людина приходить під якусь новину, якщо читає не тільки заголовок, це, це вже успіх, або дивиться не тільки назву якогось ролика, але дивиться сам ролик. І людина читає коментарі, дивиться, отут люди кажуть так, і тут люди кажуть так, і тут люди кажуть так. Ну, то значить, раз так люди кажуть, значить воно правильно. Хм. Я не сумніваюся, що люди також можуть помилятися. Я кажу про жерців Ваала, я кажу про ізраїльтян, євреїв, які перейшли на сторону Ваала, ворога, які також зневірилися і почали собою поширювати ці хибні вчення. Але я би хотів, щоб ви побачили ці певні паралелі між Старим Заповітом і теперішньою нашою ситуацією. Між ситуацією Іллі і нібито пророків, насправді жерців Ваала, і теперішніми ботофермами. Коли ми думаємо, що так люди кажуть, і значить воно так правильно, бо так люди кажуть, не факт, що воно є так. Люди можуть і помиляються дуже часто. Чим закінчується історія? Ілля проходить це випробування, дає першість жерцям, вони ходять цілий день, співають, благають, у них нічого не виходить. Вони зранку і до вечора займаються порожньою справою. У нього виходить. Він перемагає. Пізніше, завдяки ось сьогоднішній описаній події, люди і навернулися знову до Бога. Яких знаків, символів, чудес потрібно нашому народові, щоб почати рахуватися з Богом, я не знаю. Сподіваюся, що Господь Бог буде милостивий і буде посилати нам знаків, пророків, буде посилати нам якісь такі ситуації, щоб люди обдумалися і не велися за різними демонами і божками. Але то вже наступна історія. Сьогодні я би просто хотів, щоб ви подивилися на те, що Ісус каже, що не так, як кажуть люди, що от я прийшов знести закон. Ні, я прийшов не знести закон, а його виконати. І приклад Іллі, який також виконує віру в важкого і незрозумілого Бога, не йде за думкою демократії, так би мовити, а думає, притримується не того, куди йдуть всі, а притримується того, що є правильним. Господь Бог хоче нам щось сказати. Хоче сказати, щоб ми намагалися слухати. Хоче нам сказати, щоб ми намагалися виконувати. Будьмо тими, хто має смирення і має мудрість. Прислухатися до того, що складне, можливо, дуже часто незрозуміле, але Боже. Адже коли ми обираємо між одним і іншим, ми чітко знаємо, це легше, так роблять, так роблять люди, але ось це складніше. Але це буде правильно.